Правку призначає, в пункті вісім п'ять призначається на посаду розпорядженням міського голови було голова міської ради. Вибачаюсь за таку технічну правку.
Все правильно. Е, Чи є запитання, колеги? Е, Насправді дуже багато питань виникло, наскільки я розумію. І так я бачу, в інформаційному просторі дуже багато цьому приділяється уваги. Але насправді це спроба створити муніципальну поліцію на е, прикладі європейських міст. Це санітарний стан міста, це е, протидія там, е, неправильному паркуванню автомобілів, це питання е, стихійної торгівлі. А, можливо, можливо, в пер- перспективі це спільне патрулювання е, органів внутрішніх справ з задіянням е, робітників муніципальної поліції. Тобто це с- ми хочемо зробити пілотний проект, відпрацювати саме такий алгоритм, тому що закону поки що немає. Але в Верховній Раді дуже багато є думок щодо створення такої поліції муніципальної. Тобто ми зараз спілотуємо це питання, ми зробимо все для того, щоб вони не тільки, а, щоб вони заробляли кошти за свої послуги, які вони будуть надавати, можливо, там охорони або щось інше. І тоді е, ми зможемо створити цей підрозділ, а далі, коли буде прийнятий закон про муніципальну поліцію, а він однозначно буде прийнятий, бо у всіх країнах це є, то ми вже будемо просто підготовлені до роботи цієї системи. Тобто, ну, багато речей, які ми з вами робимо, ми робимо їх на випередження, можливо, раніше, ніж робить хтось інший, там, на два, на три, на чотири роки. Але я вважаю, що це буде теж якби дуже позитивний досвід. Е, Дуже багато є питань. Треба відбудувати роботу цієї муніципальної поліції. Треба, щоб там були ввічливі працівники. Ну, відповідні стандарти потрібно буде там впроваджувати. І це певний період часу. Тому перший